Чем дольше все это, вот все это продолжается, весь этот кровавый кафкианский абсурд, тем сильнее будет сжиматься пружина неизбежного послевоенного кризиса.
Потом в одном месте, значит, она посыпалась, эта струна, и все, и лопнула.
Наш газ находился в Украине на хранении. Он каким-то магическим образом исчез, а мы его тогда купили за очень огромные деньги.
За очень большие.
Слава Богу, что прошли это.
С каждым годом, зарабатывая все больше, я все больше беднею.
Мы пережили тяжелые времена.
Я очень желаю нашему народу в две тысячи двадцать пятом году наконец-то раздуплиться, как говорит молодежь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма, яка безумовно продовжує ваше життя з сміхом та іронією над нашим ворогом. Це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої дезінформації і нашої відповіді на всі ті вкиди, які вони поширюють проти нас. На старті нашої програми не забувайте лишати нам лайк. Таким чином нас почує і побачить більше людей. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, звісно ж, коментувати, почути і побачене. Знаєте, від початку повномасштабної війни дуже часто ми порівнювали те, що відбувається із нами в рамках нашої війни, із тим, що вже відбувалося у світі. Найчастіше порівняння стосувалося Другої світової війни, бо нам було зрозуміло, хто такий російський фашист, з чим він до нас прийшов, ну і, звісно, чим закінчиться ця історія, хто буде переможеним, а хто переможцем. Росіяни тільки зараз вирішили так само приєднатися до цього порівняння, хоча його, як правило, експерти називають не дуже справедливим. Тим не менше, пропагандисти стверджують, що двадцять п'ятий рік за календарем – це нібито сорок перший он із тієї історії часів Другої світової, ну в Росії вона все ще Велика Отечественна. І, мовляв, ось чому, в чому понять, в чому пояснюється, чому в Росії стає нам набагато важче і дорожче жити. І масло зникає і стає дорожчим. Саме тому, що і тоді все було кинуто на війну, і зараз. Але є одне але. Під час Другої світової війни і справді і Україна, як держава, яка перебувала в рабстві Радянського Союзу, і Росія, і багато інших країн із радянської колонії, вони справді як всіх людей мобілізували, так і всю економіку. Все працювало на воєнну машину. Сьогодні в Росії все геть не так. Далеко не всі регіони і не всі люди відчувають наслідки ес ве о. Точніше, в принципі, вони живуть поза війною, але гроші дійсно виймаються з економіки і йдуть на те, щоб продовжувати бойові дії. Тож цікаво, як надалі будуть росіяни пояснювати наслідки цієї війни, адже, звісно, сорок п'ятого року в їхньому житті, принаймні в тому сенсі, на який вони сподіваються, не настане ніколи.
Будет празднование восьмидесятилетия Победы, и получается у нас двадцать пятый год по календарю как сорок первый. Может ли это как сыграть как катализатор для осмысления нашего народа, особенно в верхах, почему масло дорожает, почему нашему государству угрожают и почему Владимир Путин часто говорит про суверенитет?
Будет, произойдет ли восстановление здравого смысла в этом году, в двадцать пятом? Возможно. Поможет ли этому празднованию Дня Победы? Ну, конечно, поможет, потому что Владимир Путин постоянно этот праздник как бы продавливает как самый значимый в нашей истории. Ну и второй по значимости, это, конечно, День Победы национального освободительного движения тысяча шестьсот двенадцатого года. Да, поможет вернуться в этот здравый смысл. А, то есть вроде тянут, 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 вроде стабильность в натянутом состоянии, как натянутая струна, она что же стабильна? Потом в одном месте, значит, она посыпалась, эта струна, и все, и лопнула. Вот и закончилась стабильность. И пошли, что пошло? Пошли реформы и контрреформы. Майдан врага и реформы нода. Вот что пошло, которые мы с вами и готовим.
Останні місяці мій найбільший фаворит – це, звісно, пропагандист Калашніков. Ні, не тому, що я йому симпатизую напряму, а тому, що він говорить моїми тезами, моїми аргументами, тільки російської для іншої аудиторії. Він безкінечно, власне, за нас робить нашу роботу, підкреслюючи недолугість ведення війни проти нас. Але про що цього разу говорить Калашніков? Що фактично енергетична війна проти України програна. З одного боку, наша енергетична система справді зазнала страшних збитків і наслідків. Вона розбита, але завдяки майстерності, професіоналізму, таланту наших енергетиків, завдяки допомоги західного світу ми втримались і, зокрема, зараз я записую цей випуск, маючи вдома світло, ну а ви, зокрема, інтернет. Тож, власне, їхня стратегія бити три роки по нашій енергетиці, вона провалилась. Але Калашніков, як і багато інших диванних експертів, звісно, знає, як краще з нами воювати і що треба було робити. Кажуть, що зазвичай генерали готуються до тих воєн, які вже завершились. Але пропагандисти, здається, теж все ще думають, що можна повернутися в двадцять другий рік і все зробити набагато краще.
Война будет опять, собственно, опять будет продолжена в стиле, ну, кто кого там больше перебьет, то есть вот эту человекобойню, да, она продолжится в этом режиме, в самом тупом, наверное. И чем дольше продолжается вот эта вот бойня, позиционная бойня, чем дольше все это, вот все это продолжается, весь этот кровавый кафкианский абсурд, тем сильнее будет сжиматься пружина неизбежного послевоенного кризиса, после заморозочного кризиса в Российской Федерации. Замораживать придется войну, потому что иначе придется идти на мобилизацию, очень большую мобилизацию, чего имеющаяся в российской системе не обеспечить не может, не выдержать. И второе, чем больше, собственно говоря, продолжается вот эта вот бойня позиционная, тем меньше Запад нас боится, тем больше он уверен в том, что Российская Федерация не может вести современные скоростные войны вот малой кровью, могучим ударом, с выведением, с обезглавливанием противника. Вот, причем НАТО не будет с нами впрямую воевать, она просто попробует использовать вот тот самый послевоенный системный кризис, который становится уже просто-напросто, ну вот он уже на наших глазах начинает, на самом деле, развиваться. Ну вот лучше этот, этот кризис поддавливать, корректировать, кое-где усиливать. И с помощью вот этого сложного положения с нами, с, как рассчитывает флагман Запада там, в Вашингтоне, они, в общем, на, на, надеются нас додавить, ну, я не имею в виду распад. Скорее всего, это, в общем, роль такой буферной зоны с Китаем.
А от де з енергетикою росіяни все ж таки впорались, так це в колі своїх власних друзів. Звісно, ми продовжуємо фіксувати і аналізувати ситуацію довкола Придністров'я, яке лишилось без російського газу через рішення Росії, яка вирішила не постачати газ Молдові, стверджуючи про якісь рекордні борги, які має Кишинів перед Російською Федерацією. Ну і, власне, Кишинів лишився із електрозабезпеченням, а от Придністров'я, сателіти Російської Федерації – ні. Ну і, звісно ж, карликова самопроголошена держава, шістка Кремля, кого звинувачують в усьому? Ну, звісно, Україну. Отак збіг такий, всі, хто дружить з Росією, а це Орбан, Фіцо, лідери Придністров'я, всі все валять саме на нас. Мовляв, десь в нас, в ячейці банка, хранився їх газ, і він кудись зник. Хм, цікаво, куди? І от через це зараз в Придністров'ї є проблема. Хоча виявляється, що саме ледь не від придністровців залежало, чи виживемо ми і збережемо свою державність. Бо, виявляється, вони, не знаю де, коли і як, але бігли нам на допомогу, а ми їм підклали таку свиню.
Отдать все.
А потом уже разбираться, кто там что будет платить.
Наш газ, наш газ находился в Украине на хранении.
Это же люди, все граждане одной страны.
Он каким-то магическим образом исчез, а мы его тогда купили за очень огромные деньги.
За очень большие деньги.
Очень большие деньги купили.
тысяча триста двадцать евро за тысячу
Да, как?
И он потом исчез,
За тысячу нет?
тысяча триста двадцать.
испарился.
За, а, тысячу триста двадцать, да.
И сейчас, напоминаю, делает это с нашей страной тоже Украина. Именно та страна, которой мы все побежали на помощь. Вот сейчас из-за них наши граждане мерзнут, наши дети мерзнут. Именно из-за Украины. Россия не прекратила поставки, они закрыли вентиль. Они не хотят пропустить транзит.
Добре, хоч в Білорусі нас звинувачують теж, але не в тому, бо Лукашенко вчасно ліг під Путіна.
Я взагалі не дуже знаю, чи подобається діду лежати під дідом, але тим не менше, як ви знаєте, сама Білорусь і Мінськ тотально залежні від Росії. І не тільки через газ, а й через гроші, і все, що вони на сьогоднішній день мають, це все, власне, стосується допомоги з Кремля. До речі, західні медіа зараз вчергове пишуть про те, що в Кремлі назрів план вже остаточно Білорусь повноцінно приєднати до Росії. Цікаво, чи читає це Лукашенко і як він на це реагує. Адже він й досі переконаний, що краще мати таку диктатуру, як в Білорусі, аніж таку демократію, як в нас. От тільки ніхто вже давним-давно не говорить про те, що Путіну бодай частково вдасться приєднати Україну до Федерації. А от за Білоруссю питання відкрите.
Пускай говорят, что мы тут диктатура, еще чего-то. Слушайте, лучше такая диктатура, как в Беларуси, чем такая демократия, как в Украине. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно э, передать эту власть новому поколению. Потому что, ну, я надеюсь, еще э, при новой власти и вы тоже пожить. Мои дети будут жить. Мои не, не то, что это мой ребенок. Мои дети, вот эти. Я хочу видеть, как они будут жить. Вот моя цель. Поэтому это большое мое преимущество, что я не пытаюсь силой как-то удержать власть. Мы пережили тяжелые времена. Слава Богу, что прошли это, поумнели.
І я пророкую, що в двадцять п'ятому році головним словом, яке буде асоціюватися саме із цим періодом, буде демографія. Ще в двадцять четвертому році і російська влада, і їхні пропагандисти, підрахувавши збитки та фра-, втрати на фронті, зрозуміли, в них велика жопа із народжуваністю і чисельністю людей. Ну бо, по-перше, хтось частково просто звалив із Росії під час часткової мобілізації. Далі це, звісно, загиблі, вбиті на фронтах. Третє – це те, що росіяни, в принципі, озирнулися по сторонам і побачили, що ситуація в країні, м'яко кажучи, нестабільна. А отже, саме зараз точно не час когось народжувати. І в Росії з цим настала велика криза, і зараз тепер розповідають про те, як не можна робити аборти, чи як треба стимулювати народженість, народжуваність в Російській Федерації. А мені от подобається дуже теза від однієї із місцевих орчинь, яка справді підбила підсумок і сказала, що чому ж російські жінки не хочуть народжувати? Бо головним протизаплідником, противозачаточним, і є російська влада.
Главная наша традиционная ценность – это сохранение, наверное, природного предназначения. Женщина-продолжательница.
Это видео не первый раз попадается мне в рекомендациях и, честно, уже просто крик души. Когда же наше многоуважаемое правительство поймет, что главным противозачаточным фактором в этой стране являются они сами? Мне двадцать восемь лет, и я бы с радостью сейчас задумалась о детях, ну потому что пора уже, да, часики-то тикают.
Но только в том случае, если бы обстановочка в стране была другая. Если бы я не чувствовала, что с каждым годом, зарабатывая все больше, я все больше беднею. Если бы не нужно было переживать о том, что твоего мужчину внезапно могут забрать и оставить тебя одну с ребенком. Если бы рыба у нас стоила не как крыло самолета, ее можно было бы себе позволить каждый день, ну или хотя бы через день, потому что рыба — это, блин, полезно для мозгов. Про огурцы и помидоры за четыреста-пятьсот рублей я вообще уже молчу. Если бы я всю свою осознанную жизнь, зарабатывая денежку в интернете, как эс эм эм-менеджер, как фотограф, как блогер, не переживала бы каждый день о том, что я могу остаться без работы. Вот так вот, просто потому что выпустили какой-то новый бредовый закон. Если бы мне, проживая на своей родине, не приходилось переживать об образовании будущих детей, о том, что они спокойно смогут пользоваться общедоступной мировой информацией из глобального интернета, чтобы они могли при необходимости получить знания на мировом языке, на английском из того же Ютуба, как это делала я в свое время. Если бы я спокойно могла уйти в декрет и понимать, что мужчина сможет потянуть семью из троих человек, и качество нашей жизни не изменится. Я уже молчу о том, что происходят взрывы и детей в бункеры уводят. Это не мотивирует рожать. Если бы в этой стране было что-то стабильное, помимо несменяемости власти. Если бы мне не пришлось переживать о том, что вдруг, ну вдруг так случится, что мой ребенок окажется неугодной для государства ориентации, и на него будет оказан настолько большой прессинг обществом, что, возможно, это приведет к глубокой депрессии или, не дай бог, последствиям похуже. Если бы я, создавая подобное видео, не боялась, что меня, блин, могут привлечь к уголовной ответственности, хотя я, по сути, ничего страшного не сказала, то да, я бы с удовольствием задумалась о детях. Так же, как, я думаю, большинство женщин. Потому что, когда у тебя закрыты базовые потребности, да, у тебя есть крыша над головой, ты можешь позволить себе ипотеку с платежом не семьдесят-восемьдесят тысяч в месяц, а то и больше. Можешь сбалансированно, нормально питаться, несмотря на ценники. Можешь позволить себе отпуск всей семьей, хотя бы по России, Камчатка, Сочи, Алтай, хотя бы два раза в год. Вы посчитайте, сколько это стоит. Когда вот эта база у тебя закрыта, то да, почему бы не продолжить род? Дети — это привилегия. И она доступна далеко не каждому, особенно если вы не хотите плодить нищету и слабоумие. Так что поверьте мне, в нашей стране есть куча child-free, которые стали таковыми не по своей воле.
Хоча ні, все ж таки моя справжня фаворитка дещо інша. Та, яка каже, що саме час вже прокинутися росіянам, принаймні молоді, і зрозуміти, що дід програв казино їхнє майбутнє. І або зараз вони щось вирішують і зносять цю владу, або пиши пропал. В Росії їх більше нічого хорошого не чекає. Ціни зростають, життя, умови перебування в Російській Федерації чим далі, тим стають більш складними. Тож або зараз, або ніколи. Ну, зрештою ж, свого часу Пригожину майже вдалося піти на Москву. Чом би його знамена не підхопити молодому поколінню?
На двадцать процентов повысится цена на морепродукты, на десять процентов возрастет капитальный ремонт, в два раза повысится ставка сделки с недвижимостью, Госпошлина возрастет со ста пятидесяти рублей до семи тысяч рублей и так далее. Я очень желаю нашему народу в две тысячи двадцать пятом году наконец-то раздуплиться, как говорит молодежь.
Ну що, друзі, більше вас катувати, ну і радувати, у тому числі російською пропагандою, сьогодні я не буду. Ми завершуємо. А ви не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Без вашої оцінки, без вашої участі неможливо собі уявити просування нашої інформації. Ну а ще бережіть себе та бережіть Україну. До зустрічі!